Доброго дня всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні я до вас з хлібом. Буду пекти простий, без заквасок, без опари, простий швидкий хліб. Приготувала, просіяла борошно. Тут у мене чотириста грам зараз у мисці. Добавляю солі, чайну ложку і ще десь трішки більше, як пів чайної ложки. Взяла кефір пополам сто п'ятдесят мілілітрів кефіру, сто п'ятдесят мілілітрів води, тепленьке воно. Виливаю у борошно і так всередині в цій воронці чи в цій виямці зараз розмішую, а потім буду борошно ще буду підсипати, в мене в мірному стакані ще чотириста грам. І буду поступово, як замішуватиму тісто, буду додавати, дивитись по тісту, скільки ще піде в мене борошна. чотири столові ложки олії додаю. І все. Добавляю дріжджі. Дріжджі розпустила, взяла дріжджі, розімняла, додала чайну ложечку цукру, водички, поставила в тепле місце, вони почали працювати, таки трішки шапочка взялась і виливаю сюди в тісто. Ну і все, тепер буду замішувати тісто. Тісто буду дивитися, скільки ще піде борошна. Просте тісто, без заквасок, так що буде, хліб буде, хлібець буде швидко. Поки що воно рідке. Розмішую поки ложкою, а потім буду, перейду вже руками, буду замішувати. Не буду використовувати ні доску сьогодні, просто в мисці замішу і все. Тут у мене в мірному стакані чотириста грам ще борошна, воно, звичайно, все не піде, але поступово буду додавати. Тісто буду робити таке не дуже забите.
Так що буде невеличка хлібинка в мене. Закінчується хліб і потрібно спекти хлібець. Не хочу у магазин я йти. Швиденько замішу. Такий буде швидкий хліб, але смачний. Хліб, я думаю, завжди смачний. Так що бувають виключення, але хліб є хліб. Я, наприклад, з хлібом їм майже все. Я без хліба не можу їсти. Домішую я вже своє тісто і, знаєте, поки вимішувала, згадалось мені, подивилася, скільки в мене тут цього тіста. Згадала, як моя мама пекла хліб. Коли я була мала в дитинстві, вбирала здоровенну таку миску, вимішувала дуже довго і потім в печі пекла здорові такі, як оця в мене миска, хлібини в формах, по п'ять, по шість хлібин, величезних таких. Був дуже смачний хліб. Таке мені згадалося, а я замішую таку невеличку хлібинку. Готове тісто. Я так в кінці вже трішки руки, трішки мисочку, багато не сиплю, щоб тістечко таке вийшло. І більше я не буду нічого додавати борошна. Тут у мене триста п'ятдесят грам залишилось, сто п'ятдесят грам ще пішло. Тут було чотириста, ще сто п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят грам пішло борошна. І більше я не буду додавати. Зараз накрию харчовою плівкою і відправлю в тепленьке місце. Але в процесі, поки воно буде підходити, підійде раз, там збільшиться в два-три рази, я його перемішу ще разок. А потім підійде і вже буду виробляти і нехай підходить хлібець. Поки що плівочкою і рушничком зверху, і нехай підходить. Підійшло перший раз моє тісто, руки в борошно і отак його на середину зараз зберу, перемішу і залишу ще, нехай підходить. Поставлю ще разок, підійде і буде Можна буде вже хліб випікати. Отак. Можна в олію руку вмочати. Я в борошно. І отак перевернула і знову накриваю, і нехай підходить. Підійшло тісто, таке гарненьке вже воно. Зараз виробляю хлібинку, руки в борошно, прямо тут у мисці зараз перемішу, трішки борошном потрушу руку і мисочку, і зроблю хлібинку. Без досточки сьогодні, без отака хлібинка. Я сьогодні використовую отаку форму скляну і викладаю у форму. Трішки отак борошном і зверху трішки прижму, так, щоб вона була трішки приплюснута, наче. Отак. І нехай підходить. І в духовку буду випікати при сто вісімдесят градусах. Ніяких надрізів не буду робити, нічого. Яйцем також сьогодні не буду мастити. Буває мащу, сьогодні не буду мастити. І все, нехай підходить. Отак підійшла вже моя хлібинка. Буду відправляти її в духовку поки що сто вісімдесят градусів, а там буду дивитися, можливо, або зменшу, або накрию фольгою чи пергаментом зверху, якщо буде зверху занадто зарум'янитися, щоб не згоріла зверху. Бо буває так, що хлібинка гарно підійде і доверху в духовці близько вже до тена до цього. І воно може трішки швидко зарум'янюватися. Тому буду дивитися, якщо потрібно, то прикрию. Це мій хлібець, така хлібинка в мене вийшла. Така знизу, така зверху. Я трішки накриваю рушничком, як витягую, то в мене така тут зверху м'якенький, а з боків і знизу сухеньке. Зараз розріжу і подивимося, який він всередині.
Пахне так. Тепер дивіться, підсуну вам ближче. Отакий. І ще тепленький всередині. Такий хлібчик. Шкуринка зверху трішки тут посередині м'якенька, а тут сухенька. За такий свіжий хлібець домашній, з варенням, або ще як ми в дитинстві робили, береш отакий шматочок окраєць хліба, береш зубчик часнику, в сіль трішки вмочила, і саме отаке, така сторона, де оце така вона шероховата, щоб часничком гарно натиралося. І отак часничком гарненько натираю. Мене дуже любить внук. Все він любить, і хліб з часничком, і пампушки. І отак гарненько натерти часничком. А потім шматочок сала і ще й сальцем так гарненько потерти. І це така смакота була в дитинстві, що ми прибігли, десь там гуляли, чи на полі щось пасеш гусей чи корову, корів. Прибіг додому, мама спекла свіжий хліб. <clears throat> Або з варенням, або часничком, сальцем. І це була така смакота, що взагалі. Так що спечіть такий хлібець. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.